Шановні білоцерківці, щойно закінчилась сесія Білоцерківської міської ради, і я хотів би акцентувати увагу саме на головних тих рішеннях, які прийняті. Перше, це Білоцерківська міська рада сьогодні додатково виділила на підтримку Збройних сил України п'ятдесят мільйонів гривень. В цьому році наша громада вже виділила триста сорок мільйонів гривень прямих субвенцій саме на підтримку наших захисників. Також програми підтримки захисників і захисниць України, де були внесені зміни, доповнення, що дасть можливість нам надавати більш ефективно і, саме головне, лікувати наших бійців, які сьогодні або лікуються, або проходять реабілітацію. Також хотів би подякувати і депутатський корпус, і виконавчий комітет міської ради. Проект, який ми розробили вже більше трьох років на побудову школи-садочка на масиву Хрещаному, сьогодні був підтриманий і за кошти Європейського інвестиційного банку вже в цьому році розпочнеться будівництво такого необхідного закладу для нашого міста. Також хотіли би подякувати і благодійній організації, тому що ми отримували сьогодні величезну допомогу. Робимо все необхідне, щоб забезпечити нормальну життєдіяльність міста в такі складні часи. І підтримуємо наші Збройні сили. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!